Ну, я не хотіла сказати, що важливо читати. Я просто хотіла якось сказати, що мені це подобається робити. Все почалося з того, що мене в 3-4 роки мама вчила читати. Просто писала мені на папірці слова, і я мала їх читати. Тоді я була справжньою вередою і кричала: "Мама, мама, напиши мені слово дерево." А мама мені написала береза, я читаю береза, ні, мама, я хочу дерево. Ну, але ж береза, це дерево. Ні, я хочу дерево. Ну, загалом, трошки тоді була вередливою. Вже в 4 роки вміла досить добре читати. Тоді ходила в бібліотеку. А коли пішла в перший клас, то відразу почала цікавитись більш такими книжками, які не для першокласників, а вже для другого або третьокласників. Ну, я прочитала всю серію Гаррі Поттера, ще різні книжки, написані Джоан Роулінг, ніби вони додають більше до чаклунського світу, такі як «Чаклунський альманах» або «Фантастичні звірі, де їх шукати». Мені лишилося тільки прочитати книгу про квідич. Це книжка Астрід Ліндгрен «Пригоди Пепі Довгапанчохи». У цій книжці розповідається про дівчинку, у якої мама померла, а тата збила хвиля із судна під час шторму. Дівчинка думає, що її мама – це ангел, а тато став негритянським королем. Пепі приїжджає до свого будинку Вілла Хованка, то знаходить собі двох друзів – дівчинка та хлопчика Томмі і Аніку. Разом вони переживають чимало пригод. Якісь кумедні, якісь вони самі для себе зробили, в якихось вони потрапляють у катастрофи. Часто зустрічаються такі моменти, які насправді не знаю, чи є в реальному світі, а мені подобається фантазувати. Це дуже сильна дівчинка, вона ходить майже завжди в одній сукні, в неї повно ластовиння, яка вона для себе накопичує, накопичує, накопичує. Ми схожі ластовинням, волоссям, характером трошки. Іноді я буваю така жартівлива, як і Пепі. Мене ця книжка навчила, що треба бути справедливою, знати міру у всьому і не думати, загарбати собі те, що належить комусь іншому. Я зараз ще читаю Мері Поппінс. Недавно мені подарували книжку Поліанна Еленор Портер, і я й вже тут в бібліотеці взяла продовження. Я планую прочитати стільки книжок, як, наприклад, 10 цих кімнат взяти, і ці 10 кімнат будуть повністю заповнені книжками, і мама каже, що я за все своє життя, я за кілька місяців прочитала стільки книжок, скільки за все своє життя і мама, і тато, і моя бабуся разом не прочитали. Ну, я мушу сказати, що після того, як ти прочитав якусь цікаву книгу, виникають цікаві креативні ідеї. Ти вже хочеш і малювати багато, і створювати власні історії продовження, і, можливо, щось нове вигадувати, і, можливо, навіть уявлятимеш це, як створюватимеш в голові власний мультфільм. Наше малесеньке містечко дуже гарне і затишне. Бруковані вулички, низенькі будиночки, оточені барвистими квітниками. Кожному, хто приїздить сюди, мабуть, відразу спадає на думку, що тут приємно і спокійно живеться. Є тільки два місця, що цікаві для прибулих. Краєзнавчий музей і стародавня могила. Це й усе.